Друзі, я дуже хотів вам сказати, що ми нарешті приїхали на Нюрбургрінг. Тому що коли останній раз я там був, воно зовнішньо все нагадувало. І останній раз я там був саме на GTI. Не на сьомому, на шостому, але обов'язково про це ми сьогодні проговоримо. Я розумію, що GTI 7, боже, вже восьме покоління навіть є. Але ми живемо в Україні, це наш ринок, ми робимо тут машині, і ось саме сьомий мега популярний, мега успішний, найкрутіша машина для тюнінга, найкультовіша, з найбільшою історією. У мене був GTI, у Макса був GTI. Що ти скажеш, Макс?
Був БМВшника, був GTI. Тачка топ за свої бабки. Мінуси є маленькі, але тачка топова. Тому давай, дивись. Бум.
Давайте одразу порозмовляємо про техніку. Ця машина – це наш клієнт, якого ми зробили в 22-му році, ось прям до війни. Почалася війна, і весь цей час машина експлуатується на тюнінгу, весь цей час вона експлуатується на Stage 2+. Тобто тут було зроблено не просто звичайне налаштування двигуна та трансмісії. Тут у нас встановлено досить багато всяких залізячок, тобто інтеркулер, впускний пайпінг у нас є, у нас є пропили, у нас, скажімо так, всі народні моди, які прийняті для Stage 2+, на даному автомобілі реалізовані. І графік, який ця машина показує, ви обов'язково побачите під кінець випуска для того, щоб ви подивилися ще нашу фіналочку цікаву. Ну а давайте про саму техніку. Що ж це таке? Концепт. 4 циліндри, 2 літри, DSG. Це основна зв'язка. Для мене GTI – це саме в першу чергу ми розмовляємо про трансмісію та двигун. І ви знаєте, що ця зв'язка встановлена на багато автомобілів. Навіть великі Терамонти, Атласи йдуть на 2 літрах, Тігуани йдуть на 2 літрах, Audi A6 йдуть на 2 літрах. Блін, Audi Q7 я бачив 2 літра TFSI. І з усіх цих машин найлегша заводська машина – це у нас Golf. Тобто великий потужний двигун з ефективною класною трансмісією на дуже легкому кузові встановлений. І при цьому цю компоновку вони вигадали не вчора. У нас є перше покоління, у нас є друге покоління.
І це вже нарешті третє покоління, і вже з'явилося четверте покоління. І якщо, скажімо так, друге покоління – це доопрацьоване перше покоління, то зараз сучасне покоління ген четвертих вагів – це в нас доопрацьовано третє покоління. Тобто в нас немає чогось нового принципово, а все старе краще доопрацьовано. Тобто у нас ідеальна форма камери згорання, тобто у нас йде бочка, тобто у нас ход поршня і діаметр поршня більш-менш однаковий, це у нас сучасний двигун. У нас, наприклад, ГБЦ в даному двигуні, у нас одразу йде постіль. Тобто ви не можете відкрутити кришку, подивитися, що у нас ГБЦ відбувається. Коли ви її відкручуєте, у вас розпредвали одразу вистрибують. І хочу одразу сказати, ми з цими двигунами дуже багато працюємо. Так, бувають різні проблеми. Наприклад, один раз у нас у клієнта на двигуні, так само з Америки, були спонтанні якісь пропуски. Діагностуєш, робиш все, що завгодно. Вони або є, або їх немає, і воно завжди спонтанно. І виявилося, що пружинка на впускному клапані тріснула, з'їхала і почала прокручуватися. І навіть такі випадки бувають, але хочу одразу сказати, що це дуже рідкісний випадок. І зазвичай ось ці двигуни, вони багато ходять. І якщо ми вже розмовляємо за саму надійність двигуна в цьому поколінні, я би в першу чергу спирався би на ланцюг. В попередньому поколінні завжди проблема. В новому поколінні проблем з ланцюгом в принципі немає. Про них можна забути. І хочу сказати, люди, які звикли про тривожність з ланцюгом, тут сервісна книга вказує, що тільки тоді звертайтеся по питанню ланцюга, коли ви почули якісь дивні звуки або машина почала дивно працювати. В усіх інших випадках вам не потрібно міняти ланцюг за замовченням. І це дуже круто. Це нам говорить про те, що краще, краще, краще. Знову ж таки, сам блок. Блок у нас зроблений з чугуна. Що нам це каже? Він надійний. Такий маленький двигун не має сенсу робити з алюмінія, окрім проблем ви нічого не створите. Тому тільки великі двигуни, там 6 циліндрів, 8 циліндрів, зараз робиться з алюмінія, щоб легше вагу зробити. На 4 циліндри це не так відчувається. І дякуватиму Богу, що він з чугуна у нас зроблений. Далі рухаємося. Вприск. FSI вприскна система, вона в нас йде на американських автомобілях. Там йде тільки одна вприскна система. На європейських автомобілях у нас йде дві рампи. У нас йде MPI рампа, тобто низького тиску, і йде рампа високого тиску. І таким чином, знову ж таки, тюнери, я вам роблю невеличкий натяк, та ви і так все вже все знаєте. Ви можете встановити величезні форсунки MPI, і таким чином у вас ніколи не буде на всьому заводському ніяких питань по паливу. Тут у нас встановлена трансмісія DQ250.
Перший раз вона з'явилася в 2001 році. Зараз у нас 25 рік, тобто 24 роки ця трансмісія робиться. У мене вона була мінімум на 10 машинах, мабуть. Ця трансмісія з 2001 року і по сьогоднішній день вона не змінювалася. Технічно вона майже ідентична той же самій трансмісії з Audi TT. Лише електроніка, мехатроніки, все оновлюється, стає краще, машина ефективніше. І навіть коли ти їздиш на 6-му, 7-му GTI на різних поколіннях DSG, DQ250, ти відчуваєш, що на сьомому поколінні вона реально набагато комфортніша, у неї навіть таке відчуття гідротрансформатора з'являється. Я наговорив. <laughs>
<laughs> Льоха, блін, опять цей ваг. Люблю, обожнюю. Ти все розказав хороше, розкажи погано. Давай, впускной тракт, треба чистити. Нагар є?
На всіх FSI-них двигунах одразу навіть з бівприском у нас є проблема. Впускні канали на ГБЦ закоксовуються, у нас падає потужність, падає ресурс. І я, в принципі, на будь-якій машині з TFSI я вкрай раджу біля 100 тисяч чистить, і машина буде.
Ну, регламент вроде 50-60 тисяч. Вообще, в принципі, вони хороші мотори, вони не масложори. Якщо за ними нормально следить. Якщо за ними не следиш, жопа.
Коротше, скажу тобі секрет. Любі глядачі, великий секрет.
Мінять масло?
З завода ці машини обслуговуються на 0В20. Боже, яка жесть.
Ну, тут можна поспорити.
Коли ви переходите на 5В30 і 5В40, воно одразу перестає жити.
У нас другой клімат, який б 0,20?
У нас були, коли вони тільки вийшли, ці машини, да, вони на 0,20 жруть, а 5В30 не жруть.
А, жруть на 0,20? Да.
І тому, будь ласка, коли ви навалюєте, коли ви хочете перформанс, коли у вас велика температура масла, рідке масло залишиться.
Да. І гарне масло, тільки топове масло. І бенз. Постав лайк, підпишись і напиши гарний коментар.
Не забувай.
Да. Ми, блін, стараємось.
Для тебе!
Ти понял, блін? Ну і божественний ДСГ. Люди, обожнюєте ДСГ? Напишіть, будь ласка. Дуже багато хейту, я дуже багато хейту списав. Блін, да, в пробках некомфортно, але коли ти насипаєш, ти їдеш, вона, блін, топова. І розказую одну історію від себе. У мене був Гуль 6 GTI. На Stage 2 коробка шита. Коротше, я його просто дрюкав, я його насилував, я його розривав, він подарував мені купу емоцій, я віддав двушку за ремонт і мене попустило. Ну, блін, ну реально крепка коробка.
Є різні покоління, точніше, різні моделі DSG.
Так даже, подожди, вже нові DQ200, вони вже намного крепче.
DQ200 завжди кажуть, ми зробили краще, вона перестає ламатися.
Можна ще переб'ю? Я извиняюсь, я дико извиняюсь, мужики.
DQ200, в нього погана репутація була, но DQ200 суха, да, но вона ремонтувалась краще, ніж мокра, бо на неї були відзивні компанії і на ній робили запчастини.
Суха, суха.
А на DQ250 він збирається тільки на БУшці.
Тому що ви не можете по оригінальному каталогу взяти якусь шестерню, як на звичайній трансмісії, наприклад, замовити, встановити. Ви можете тільки замовити в зборі коробку або окремо її розібрати, щось дістати. І тому всі сервіси, які займаються ремонтом мокрих коробок, де і сухих, там і всіх інших, у них велетенська наявність по DSG, вони йдуть на склад, їх розбирають і збирають вам DSG з усього-всього. Але мехатронік можна купити окремо і все інше можна купити окремо. Давайте швидесенько. DQ200, суха коробка, вона дуже ненадійна, вона ніколи не встановлювалась на повний привід. DQ250 – це мінімальна поперечна коробка, яка встановлювалася на повний привід.
Від 350 моментів.
Так, тобто, якщо в тебе повний привід, мінімум DQ250. Вона надійна, вона хороша, вона непогано їздить, але потрібно враховувати специфіку експлуатації. По-перше, обов'язково уникайте буксу. Тобто, нажав газпол, і ви собі сидите, коротше, воно буксує, там десь восьмерки.
О, да, бо ланч теж не любить. Ну воно ж хочеться, ну воно хочеться.
У вас колокол починає сипатись, починає стружка виділятися, забивати соленоїди, все, ви приїхали. Трошечки букс можна, трошечки десь підкинути, десь восьмерочку, але годинами нарізати восьмерки – гарантія, що ваша коробка перестане нормально працювати. Не давайте машині їхати швидше, ніж трансмісія. Тобто машина, коли їде вниз, вона має гальмуватися трансмісією. Коли ви перемикаєте в спорт, це нормально. Ручний режим, понижайку теж все працює. У мене було дуже багато DSG. У мене був Golf 7R на 500 кінських сил. Я її дуже жорстоко гвалтував, я її налаштовував, безкінечно її просто, блін, робив з нею щось. І того у мене коробка витримала. І тому сказати, що це погана трансмісія, вона не ремонтопригодна, вона занадто якось неправильно все. Я вважаю, що це офігенний робот, який дуже швидко працює.
Із всіх роботів він топовий.
І по факту у вас йде трансмісія, у вас дві трансмісії з двома щепленнями, і воно постійно перемикається. Коли ти їдеш на тюнінговому жорсткому карчі, ти хочеш це перемикання, блін, мати. Ти не хочеш, щоб як в Теслі, як в електричці, як на варіаторі, воно не цікаво, блін.
Фу, Тесла.
Ти хочеш їхати тудух, тудух, правильно. RS3. Подивіться RS3, до речі.
Коротше, поїхали кататися, може.
Поїхали далі, Макс.
Ну, блін, хватить, да? Скажіть, все, ми поїхали. Чекайте.
Друзі, починаємо свій розказ. 120, 130, 140. А, хорошо йде! Ладно, шутки шутками. Тачка просто емоційна. У мене був теж шостий golf. Зараз їжджу на сьомому товариша, кстати, продається. Льоха, технічний спеціаліст, красавчик, що забув? Вже в сьомому поколінні є блокировка електронна. Халдекс з фрикціонами на кожне колесо є. Друге, він забув сказати, що тут коротка річка, а це дуже комфортно в городі. Дуже комфортно десь паркуватися. Що сказати поганого про цю машину? Сказати чесно? Ні. Я. Машина класна, машина топова, вона ідеальна, баланс в неї по скорості. Тобто, да, як Льоха правильно сказав, ти і не дуже швидкий, і не дуже медленний. Ти маневрений, такий маленький боксерчик, такий фу-фу, везде де ти влізеш. Ну вона, сука, блядь, вона постійно тебе провокує. Тут вже Stage 2, вже где-то стрілки, якісь пердежі. І ти тестики бачиш, дирочки, ти просто так на спорт уже. І туди, і просто ниряєш, і ти завжди хочеш насипати. Дай Бог, щоб колись у нас в Україні були нормальні якісь кільце, типу там чайки, щоб зробили класну дорогу, щоб ти мог на вихідний приїхати, цілу неділю їздиш так на роботу, точніше, а потім на вихідний приїхав, якраз дав на цьому, на кільці, просто, щоб у тебе просто резина порозривалася, диски просто повикручувались, щоб ти на слідчі вихідні поставив собі класні диски і кайфанув. Друзі, от якщо ви бачите, що GTI хтось продає без тюнінгу, 95% це просто вранье. Тому що всі купляють, всі катаються неділю і потім думають, так, що ж мені зробити? Пайпіка накинуть, да? Stage перший, а якщо вже пайп поставлю, то вже, мабуть, stage 2. І, коротше, вона на стейджі. І ти насипаєш, сипеш, сипеш, потім продаєш, відкатуєш шесток, кат поставив, кажеш, пацани, отвічаю, просто от їздив, масло 2000, каже, міняю. Все, класна машинка, нікому не вірте.
Думи мої думи. Що ж ми тут бачимо, мої любі глядачі? А ми тут бачимо Golf 7R, у якого під капотом знаходиться 3,6 VR6, на якому встановлено DQ500. І ця машина на атмосфері вже готова. І що ж це таке? Це у нас американський біток. Це новий проект турбо на 1000 кінських сил, який будує компанія Sprintech. Ми обов'язково будемо про цю машину показувати. І разом з нами ви будете її тюнінгувати, і разом з вами воно полетить в космос. Ну і, звісно ж, так як це біток з Америки, і на сьогоднішній день переважна більшість машин вже заїжджає з Америки, і це питання дуже важке, я особисто більше 10 машин замовляв і постійно були якісь питання.
І тому компанія Sprintech відкриває Sprintech Imports. Ми професійно будемо не тільки фарбувати машини, а ми будемо їх привозити і готувати під ключ, якщо це будуть хотіти наші клієнти, тобто ви. Залишайтесь з нами, підписуйтесь обов'язково ще на наш INSTAGRAM і на INSTAGRAM Sprintech Imports. Ну і поїхали далі. Не буду робити вигляд, що golf для мене – це якась машина абсолютно нова. Golf для мене, мабуть, це найближча платформа. Якщо взяти всі мої машини, то найперша така машина, яка дійсно я називаю вже навалює, це в мене був шостий GTI. Навіть коли дивишся Top Gear, це, мабуть, найкультовіша передача про автомобілі, які є. І Джеремі Кларксон, її головний ведучий. І саме він сказав, що GTI – це найкрутіша машина, і саме він у побуті їздить у місті на звичайному GTI. Ця машина – це заряджений golf. Golf – це основа, я би назвав це взагалі автопромо автомобілю людського. GTI в нас – це в нас зажигалочка. Ерка в нас – це в нас вже така артилерія поважче, скажімо так. А коли ти їздиш на GTI, ти вже поглинаєшся у світ тюнінга. Тому що якщо ми дивимось на Європу, то Європі саме GTI клас актуальний, попередній, позапопередній, це є найпопулярнішими машинами в тюнінгу. В Америці вже так само на американському ринку. На всіх континентах всі знають, що таке GTI. Якщо Volkswagen сформував Golf клас, то він так само Hot Hatch клас створив. Він його сформував і він задає на ньому тренд саме цією моделлю. Правильний привід – це на задню вісь, але це небезпечно. Коли ти заходиш в поворот з приводом на задню вісь і десь трошечки прогадав, ти можеш висіти на стовбі. І якщо ти залетаєш в GTI, він трошечки пробуксує, у вас поводить морду, він далі буде їхати. Ви на швидкості 200 плюс навіть затяжний поворот, коли заходите на задній вісі, якщо у вас немає досвіду, ви одразу можете померти. Якщо ви їдете на GTI і навіть ви там не розумієте, що відбувається, дергаєте рулем там і все інше, зазвичай машина це прощає. І саме тому GTI ще й безпечні. І якщо ви помічали, морда у нас може бути трошечки вища. Це зроблено не тому, що він для того, щоб він некрасиво виглядав. Це саме для керування зроблено. Макферсон спереді. Тобто це у нас пружина, в якій знаходиться амортизатор, і знизу у нас знаходиться рычаг під цим всім. Все, по суті, максимально примітивна передня підвіска. Але дешево, сердито і для того, що нам потрібно, я би сказав, це в нас максимум.
Виконую прохання оператора, передній привід, газ в пол, 3 людини. ESP off на першому буксує трошечки. 120, 130, 140, 150. Ну, як вам сказати? Сказати, що вона надшвидка, я не можу. Але сказати, що вона повільна, інша машина так само з трьома людьми так само поїде, ну важко. Я їздив 3 роки. О, дивіться, дивіться. <laughs> Нас помітили, захотіли.
Догоняй его, давай, давай!
Ні-ні-ні. Ми з ним ганятися не будемо, але бачите, воно саме так виглядає, коли ви їздите на GTI. Знову ж таки, на сьомому поколінні у нас є активна блокіровка, яка вже і на шостому навіть поколінні була. Називається XDS, ти можеш програмно програмувати, коли ти залітаєш в поворот на передньому приводі, завжди у тебе understeer, тобто машину викидає з поворота. Коли у нас зовнішній супорт починає пригальмовувати, у нас машина вже не настільки паразитарний understeer стає на GTI. Тобто я на своєму GTI, я на всіх своїх передньоприводних вагах на DZ 6 DQ250 завжди на максимальний рівень ставив XDS. І це відчувається, раджу всім. 400 кінських сил на такій машині більше не потрібно. Вона реально об'їжджає майже все. І знову ж таки, у тебе немає настрою, ти собі їдеш повільно, тебе нічого не дратує, вона це не корчить, її не трясе, тут нічого не відбувається. Ти собі, у тебе маленький розход, і ти собі на гольфі їдеш по своїх справах. Тобі потрібно наваліть, просто коробочку вниз натиснув, все, у тебе автоматична коробка в іншому режимі, вже набагато комфортніше їхати. Плюс вона запрограмована, це відчувається, і вона одразу їде так, як ти хочеш. По сьогоднішній день у нашої компанії була величезна проблема. Ми не могли запропонувати нашим клієнтам малярно-кузовні роботи. І нарешті це вирішилося. Ми можемо це зробити як B2B, так і B2C. Звертайтеся до нас, навіть якщо вам просто цікаво зробити просчет. Ми це зробимо, ми вам все пояснимо, ми будемо все робити в рамках, як ми завжди звикли. Ну і про саму малярку, про цей бізнес, як це прикольно і цікаво відбувається, я вам гарантую. Ви обов'язково побачите в наших випусках.
Друзья, я вас хочу познакомить с одной такой маленькой, но приятной семьей, и она называется как? Правильно, GTI Crew. Встречай.
Друзі, ми приїхали в маленьке логово, яке називається як? Правильно, GTI Crew. Ви подивіться, скільки тут багато гольфів, скільки тут ерок. Давайте попитаємо, скільки він їде 100-200. А коротке питання. 100-200 скільки?
Не заміряв.
Блін. 100-200 скільки?
Доброго дня. 6,8.
6,8, блін, це нормально. Це що, GTI? Блін, от за це би був. <laughs> Андрій, я вас дуже знаю. Скільки 100-200? Давай.
Дуже швидко.
Цифри.
Головне — це сім'я.
Оце ми поважаємо. Давай, коротко, за 10 секунд, чому GTI?
Тому що це топ за свої гроші.
Бля, согласен.
І не ламається. У мене їх скільки було, я їздив з утра до вечора так, постійно в отсечки, і ні разу він не поламався.
Бля, крута тачка.
На СТО тільки масло і фільтр.
Да. Коротко, 10 секунд, чому GTI?
Потому что шашка закрывается легче простого. Чек, если вылетает, ловится конвульсии, все на свете. Но тачка именно для души и по кайфу.
Согласен. Про конвульсии я не понял, чуть, ну, блядь. <laughs> 10 секунд, коротко про GTI.
Ну, GTI, тому що це мрія дитинства, яка здійснилась в такому віці, і зараз радієш, як дитина на ній ганяєш по Києву і просто збираєш всі погляди.
Кожен кілометр з кайфом, да?
Звісно.
Мужики, я извиняюсь, а що по карбешникам щось розкажете, не розкажете?
Кованый мотор, Turbo System Stage 05, чиповалась на спринтеке.
100, 200. О, Андрюх! Андрюха, свои пацаны!
А вон, да, так вот у него все спрашивают, у меня спрашивают.
Андрюха! Наши пацаны! 100-200 крепкие.
А сколько она ехала? Вот Андрей лучше помнит цифру. 9 или 8? Я просто не помню. Я не знаю. Вот вы когда летом тогда гоняли на ней.
Понятно, понятно все.
Вот я просто, наверное, 9, скорее всего.
8,5.
Посмотрите. <laughs>
Закись азота? Смотри, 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 смотри. Диви. Це що таке? Блін, наверное, валить так, що просто. А ну, краткое описание по гольфу.
Да.
10 секунд. Чого нравится golf?
Він крутий. Синій. І повний привод.
А, і пдує.
Да.
100-200 скільки?
100 209.
Сука, там 8,5 їхала.
Так я теж поїду, якщо.
А, о, починається. Друзі, тут тупо неймовірний вайб. Якщо ти хочеш купити GTI, я тобі рекомендую взяти GTI, тому це, блін, класна тачка, і диви, який вайб. Подиви. Ну що, друзі, ми фіналімося, блін, і що саме приємне, що поганого ніхто не каже, всім подобається, всі кайфують. І вам рекомендую куплять, кайфувати. Блін, реально класна тачка за свої бабки, ціна, якість, емоції, блядь, просто топчик. Льоха, дай фіналочку, ну.
У тебе був GTI, у мене був GTI, у всіх людей навколо є GTI, і жодна людина не сказала поганого слова.
Це не просто машина, це культ, це легенда, це величезна історія. І я сподіваюся, що, мої любі глядачі, ми вам змогли донести і показати, що ж це таке, цей легкий вайб передати вам.
Що таке за атмосфера? Вот, да.
І якщо ви купляєте GTI, навіть ви можете його купити, щоб просто в цій тусовці тусуватися, блін.
Даже четвертий береш просто, щоб приїхати на сходку, тебе є з ким попити каву і провести вечір.
Але GTI – це не та машина, яку купляють для сходок. Вона по всіх параметрах офігезна. Я сподіваюся,
Да, і не вір нікому, що вона без стейджу.
ми тобі це донесли, наш рядовий глядач.
Да.
Тому ми з тобою обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.
Обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.